Майже 1000 днів і ночей Україна веде боротьбу проти підлої і віроломної Росії. Найбільше для перемоги роблять наші мужні збройні сили, які відчайдушно стоять на передовій. Виборюючи волю і незалежність, ми втрачаємо найцінніше – життя своїх захисників і захисниць. 2 жовтня 2024 року під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку загинув герой із Миргорода Олександр Олександрович Ксьонз, який захищав Україну у складі мінометного взводу підрозділу 100-ї окремої механізованої бригади ЗСУ.
Клята війна змусила Олександра Олександровича взяти до рук зброю. З квітня місяця 2024 року він проходив бойове злагодження і навчання в Україні та у Великій Британії. А з червня 2024 року став частиною мужніх захисників 100-ї окремої механізованої бригади. Солдат Ксьонз був мужнім воїном, користувався авторитетом та повагою серед побратимів і командирів підрозділу.
Олександр Олександрович Ксьонз народився 28 жовтня 1982 року у селі Денисівка Оржицького району, а проживав у Миргороді. З дитинства Олександр був щирим, відкритим і доброзичливим. Ще змалку він любив майструвати і знався на техніці. Після закінчення загальноосвітньої школи номер 9 Олександр Ксьонз вступив до Хорольського державного агропромислового коледжу, де отримав спеціальність технік газового господарства. Майбутній захисник України влаштувався на роботу і почав будувати багато планів на життя. Олександр Олександрович мав золоті руки майстра, вміло вправлявся з електрикою і обладнанням, знався на будівництві. Він мав багато друзів, які пам'ятають його усміхненим, позитивним, добрим, готовим завжди прийти на допомогу.
Виросли разом, починаючи з самого садочка, навчалися в школі разом, проводили весь вільний час. Але я з гордістю можу сказати, що Олександр мій друг. Не кажу, що був, а є і буде. Він зробив вчинок, який потрібно робити справжнім чоловікам. Став на захист батьківщини. Він був дуже гарним сином, батьком, братом. Завжди приходив надійним, вірним другом. За цей час його життя я не можу згадати, що ми за щось з ним посварилися.
Та я думаю, що і жоден із його друзів, знайомих не може про нього сказати поганого слова.
Бойові побратими Олександра Ксьонза також його поважали. Його мінометна батарея сміливо та вправно виконувала бойові завдання і нищила живу силу та техніку ворога. Щодня Олександр Олександрович наближав перемогу України у боротьбі з російським агресором. 2 жовтня внаслідок ворожого авіаційного удару солдат Ксьонз загинув смертю хоробрих. Вірним своїй батьківщині, побратимам, народові України і своїй родині герой залишився до останнього подиху.
Наш земляк, захисник України, солдат Ксьонз, вірний військовій присязі в бою за нашу батьківщину, загинув, віддав життя за кожного з нас, захищаючи нашу батьківщину, нашу рідну землю, наші домівки. 2 жовтня він загинув. Честь та шана воїну, нашому земляку Олександру Олександровичу, який віддав життя, віддав найдорожче, що мав, щоб кожен з нас мав сьогоднішні ранки, щоб наші майбутнє покоління мали наше майбутнє, майбутнє було в мирі та з подальшою нашою перемогою.
Перестало битися серце щирого патріота і сміливого воїна. Пішов у засвіти люблячий син, брат і батько Олександр Ксьонз. Цими днями миргородська громада у скорботі розділяє горе і щиро співчуває родині Олександра Олександровича. Воїна-захисника із військовими почестями під трикратний залп поховали у Миргороді на Алеї Героїв. Олександр Ксьонз назавжди залишиться в нашій пам'яті і серцях його рідних та близьких. Він герой, який ціною життя захищав свободу і незалежність України. Олександр Олександрович з честю виконав свій чоловічий, громадянський, військовий обов'язок. Вічна шана і пам'ять мужньому захиснику, солдату Олександрові Ксьонзу.